Додати читання можна всюди. Дитячі сторінки в МакДональдз розповідали про книжки і фестиваль «Дивокрай».
Мурований замок, а навколо замку росла густа пуща. Дерева там були височенні і ніколи не скидали листя. У тому замку жив велетень на ім'я Тренкос, тобто дужий у ногах. Такий запеклий і жорстокий войовник, що на всі околишні землі наганяв жах. Одного дня забаглося йому піти війною на сусіднього володаря короля злих. Він підступно напав на нього, самого короля забив, а його дочку королівну Меб забрав у полон.
Є біленький.
Ця книжка називається "Казки про принців та принцес".
О! А а та.
І ким би ти хотіла би бути?
Я б хотіла з цієї казки бути білим котом.
А взагалі? А як не з цієї казки?
Попелюшкою.
О!
У книжковій шпаківні діти назбирали купу цікавих книжок. Впродовж кількох днів діти розповідали про свої улюблені книжки.